Земний криптоніт. Науковці повідомляють про унікальний мінерал у Сербії, але місцеві проти його видобутку.
Не такий вже безальтернативний. Іспанія відмовиться від F-35 заради європейських аналогів.
Корейські вчені навчилися робити перовскітні панелі стійкими до вологи, і це насправді прорив.
Італія будує найдовший підвісний міст у світі. Дорого, не факт, що логічно.
Терагерцево-оптичні чипи 2 в одному. Давно в нас не було чипів, тож тримайте от такий непростий.
Новий чотирилапий робот від Unitree. Дивіться і здригніться.
Як наш мозок спілкується з нашим кишківником. Нові відкриття. І так вони спілкуються.
Новий радар від NASA стежитиме за льодовим покровом та лісовими пожежами з космосу.
Робота 4 дні на тиждень замість 5. Перше кількісне дослідження ефектів.
Роборука, що здатна відчувати дотик і лякатися.